Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тоді підійшов Петро й каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до 7 разів, а до 70 раз по 7. І коли Ісус скінчив ці слова, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він їх оздоровив. Тоді привели до нього дітей, щоб він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти.